Україні. У суботу в нашому суботньому етері ми розбиралися із скандальним призначенням на Львівщині, де колишнього заклятого антимайданівця, який закликав людей за дванадцять днів до початку повномасштабної війни не йти воювати за Україну, а захищатися від Польщі, бо Польща більшу загрозу становить. От, такий собі Микола Нанівський, це Хирівська громада, Самбірський район, Львівська область, і його призначають, куди би ви думали, ось його е, скрін, який він швидесенько позатирав, але скріни не горять. Ось його скрін про Гузара, там була фотографія Степана Бандери. Ну, одним словом, він, до речі, десь погрожував волонтерам, казав, що всіх волонтерів треба залити ноги в бетон і поскидати з моста. Ну, такий дуже такий одіозний чоловік, вчитель інформатики, і його призначають начальником відділу освіти. Освіти. Ось. Ми зачепили, тому що я...
Де, Таня, вибач, де, де начальником відділу освіти? В якому, блядь, районі?
Хирівська, Хирівська громада, Самбірський район, Львівська область. Е, і я, я побачила, я побачила, я побачила в соцмережах своїх знайомих, ну, там, обурення і бурхливе обговорення, ну, і витягнула свого знайомого в етер, кажу, слухай, розкажіть, що у вас там відбувається?
Да, дійсно.
Ну, тобто, як? А вони, ну, ясно, що вони там і ветерани війни, і інваліди, і громадський сектор, і колишні майданівці, і волонтери, всі обурилися. Очікували, ми закликали звернути на це увагу голову Львівської військової адміністрації, а також начальника департаменту області. Реакції не було ніякого, але почався тиск на освітян. Тобто важелі впливу і адмінресурс працює, якби ні в чому в нас нічого не відбулося, ні Революції Гідності, ні, ні Майдану. І з'явилася стаття на якомусь такому недолугому ресурсі. Дайте, дайте, будь ласка, шосту картинку. Так, це шоста картинка, це вже інформаційна атака по-хирівськи. І там є скрін, де згадали ваших покірних слуг <laughs> Тетяну Пришляк і, і Олександр Чижа. Ну, ми про це просто говорили в, в етері, цю тему обговорювали і сказали, от їм, напевно, краще видно з Дніпра і там із Франківщини, е, як кого ставити на посаду. Ну, одним словом. І ще от буквально перед самим етером пост е, директора школи, е, теж Львівщина, правда, не тієї громади, який, е, якщо можна наступно вивести, який сказав, що їм на їхні офіційні електронні адреси шкіл по всій області розіслали листи з таким, що ніби це якісь синтетичні блогери, якісь маловідомо кому ЗМІ, тут е, принижують честь і гідність людини, та якісь вони взагалі якісь фейкові і так далі. І директ... Тобто це є адмінресурс, розіслали на офіційні адреси шкіл е, такого листа. Ну, я, якщо не можна, значить це хто дав, так, це обурився директор школи. От я директор школи, кожного дня переглядаю листи, інформацію, і такий лист. Річ у тім, що призначення на посаду, м'яко кажучи, збурило синтетичних користувачів соцмереж. Ну і очевидно, що ми теж є синтетичні медіа, медіа на їхні, на їхню думку. І він обурився і сказав, що він не знає ні цього чувака, що призначили, знайомий із тими користувачами соцмереж, що відреагували на це призначення, але каже, чим ми тоді, чим ми тоді відрізняємося від дореволюційних методів чи комуністичних методів старих тиску на освітян, на бюджетників. От, і це нагадує старі часи, в когось ностальгія, але це неприпустимо. Ось така історія, хлопці.
Ну, це якийсь, я не знаю, як казав Володимир Семенович Стельмах, голова колишнього Національного банку, нікому не відоме це слово, він казав, це якась возруговщина. Ніхто не знає, що таке возруговщина, але звучить страшно. А я думаю, що нам треба витягати їх в етер наступного разу, цих захисників цього пана Нанівського. А, і це якась така фаріонівщина кондова, і, по-моєму, це якесь таке щось під прикриттям.
Ми сьогодні, дивися, ми сьогодні намагалися додзвонитися до голови, тому що зараз в час воєнного стану конкурси не можна проводити, і тобто може бути тільки може бути розпорядженням або рішенням, наприклад, виконавчого комітету селищної ради, чи там чи міська це рада.
Ну, але
От, і розпорядженням голови його було призначено. Це викликало обурення, зрозуміло. Потім вони почали давати задню, що начебто це тільки на час воєнного стану, а потім після закінчення війни е- конкурс проведеться все згідно закону. Але питання, не, ну, невже, невже от їм е- ну, щось в очах е- замайоріло, що вони таку людину, таку от токсичну для громадськості, ставлять навіть тимчасово на посаду начальника відділу освіти. І що людину, яка несе такі наративи, що може навчити
Сором.
Ну, це кругова порука, знаєш, це, це корпоративний, це такий КГБшно-корпоративний просто mindset, склад, склад розуму.
навчити дітей.
Не можна е, ображати своїх. Оце, по-моєму, це, знаєш, це про це.
Угу. І чиновника не можна ображати, тому що це представник держави, а патерналізм пострадянський, він досі превалює в певній частині нашого суспільства.
Чиновника не можна ображати.
Дуже добре, що ми відходимо від цього патерналізму, що ми маємо зберігати спокій, не, як то вони кажуть, не будоражить государство. Це ж пострадянський mindset.
Не розхитувати будку, да, там.
Не, не треба будку і човен, і взагалі нічого не робіть, сидіть замість, не на часі, так.
Не на часі. Так.
Замість вас все вирішиться. Ви головне, що вірте, що чиновник правий. Чиновник знає краще, як вам жити.
Ми спробували телефонувати голові громади.
В них... Це в Росії, знаєш, в мене, в мене одна знайома колись дивилася, і не знаю, чи дивиться зараз, але дивилася рашистанські якісь блоги, там не, слава Богу, не мейнстрім телебачення, але якісь там їхні, їхню блогосферу.
Так.
І от там цитата була звідти, десь там в якомусь, я не знаю, Калузі, чи в Саратові, чи Самарі, я не знаю де, до якоїсь жінки підійшли і каже, ну от що ви думаєте про політику Путіна? Він каже, а що я можу думати? Ми люди маленькі, а вони люди великі, в них голови великі, а в нас маленькі, знаєш. І оце, і оце такий абсолютно, ну, це такий абсолютний, е, ну, не знаю, менталітет кріпака, якогось закріпаченого вже на рівні Д Н К, але, ну, на жаль, в нас ще це не виходить, знаєш, воно ще в нас не викорінюється до кінця. І це повна срака, але, ну, не знаю, Пришляк, скажи своє і давай розпитаємо Лємінова про події стосовно НАБУ, тому що я тут нічого не знаю, а це важливо.
Е, ну що, я в суботу, я в суботу зверталася, е, зверталася до пана Максима Козицького в етері, до начальника департаменту освіти відреагувати. Реакції не було ніякого. Ніби сказали, що це не їхня компетенція, це компетенція міської е, влади, тобто безпосередньо голови. Е, Сьогодні я би хотіла пані, там жінка очолює цю громаду, я би хотіла, щоб вона, ну, от, сказала, е, за які такі заслуги цю людину призначили начальником е, керувати освітою в Хирівській громаді. Але, на жаль, ми, нам не вдалося до неї додзвонитися. От перевізники в Л Н Р, Д Н Р беруть трубочку, а, <laughs> а голова громади не бере. Ну і так само цього Микола Нанівського теж би хотіли вже так, якщо розкочегарили. Тобто це малесенький такий малесенький, малесенький дзвіночок, малесенький, маленькій громаді на патріотичній Львівщині, але мене такі факти страшенно насторожують.